І так, дітки, починаємо урок української мови. Сьогодні нас повторимо 27 листопада, вибачаю за голос, я ще не видужала. І так, сьогодні у нас тема префікс та утворення слів. Ми її пройдемо дуже швидесенько, щоб не забирати весь ваш вільний час. І ви змогли трішки погратися зараз на вулиці. Дуже гарна погода. І так, перше, що нам зробити потрібно, це прочитати слово та визначити його корінь. Перше слово переходити, а поруч слово підходити. Давайте подумаємо, які у них є збіги. Тобто, пере, під ми можемо забрати, у нас виходить однакове ходити. Дивимося на наступні інші слова: виходити, обходити, заходити. Як би ми не змінювали, у нас залишається корінь ход. Чому? Дивимось. Переходив, наприклад, да? Переходити, ми можемо з вами переходити дорогу. А ось учень 4 класу переходив перед нами дорогу. Тобто переход у нього так і залишилось в слові. Іти випало, і замість іти залишилось ви. Переходив. Далі, цей же хлопець підходив до школи. Тобто підход у нього залишилось. Але пере, під у нас змінюється. А незмінною частиною, тобто нашим коренем, залишається ход. Так само, якщо ми і будемо змінювати інші слова. Виходити, обходити. Ми виходили зі школи. Ми могли виходити із магазину. Тобто виход у нас зберігається. А, наприклад, ми обходили калюжу, або ми могли обходити калюжу. Тобто ход у нас так і зберігається, нічого не змінюється, може змінитися початок і може змінитися закінчення. А середина, наш корінь, найголовніше, залишається, то корінь у нас ход. Будь ласка, запишіть число класна робота в зошитки, відступаю від минулої роботи дві лінійки і записуємо 27 листопада класна робота. Після того, як записали, з нового рядочку ставимо один пальчик та з великої літери записуємо ось ці 5 слів. Коли запишете, візьміть олівчик і виділіть корінь з кожного слова. Поставте, будь ласка, на паузу та виконайте завдання.
Отже, переходимо до теми нашого уроку. Префікс. Що ж таке префікс? Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Подивимось, повернемось. У нас корінь ход, перед коренем стоїть у нас префікс. І що ж у префікса цікавого? Ось такою позначкою у нас позначається префікс. За допомогою префікса ти можеш утворювати нові слова. Тобто змінюємо префікс, утворюється нове певне слово. Щоб визначити в слові префікс, потрібно дібрати споріднені слова без префікса або з іншим префіксом. Наприклад, принести і нести, і перенести. Тобто ми змінюємо початок, і в нас змінюється слово. Давайте більш детально розберемо. Після того, як ви записали класна робота, переписали слова і виділили корінь, будь ласка, запишіть в стрічечку одну, ось так, як на екрані, ось ці літери та слово Карлсон. Обов'язково з великої літери. Це власна назва. Поставте, будь ласка, на паузу та запишіть. Продовжуємо. Давайте з вами прочитаємо слова та визначимо, на які питання вони відповідають, тому що значення цих слов ми з вами, звісно ж, знаємо. І так, летіти. На яке питання відповідає це слово? Хто може сказати? Сам собі <laughs> в даному випадку. Ставимо на паузу. Отже, летіти. Питання. Що робити? Летіти. Летіти у відпустку, летіти на Кариби, летіти у вісні. Далі. Їхати. Ставимо питання. Що робити? Їхати. Далі. Наступне слово носити. Знову ж ставимо питання. Що робити? Носити. Думати. Що робити? Думати. Малювати. Що робити? Малювати. Писати. Знову що робити? Писати. Так само, як і читати, так само, як і копати. І що робити? Нести. Що робити? Носити. Що робити? Возити. Що робити? Співати. І, звісно, що робити? Пливти. Тобто, на які питання відповідають дані слова? На питання, що робити. Це у нас яка частина мови? Хто може сам собі в умі відповісти?
Що робити? Це дієслово. І так, продовжуємо. За допомогою яких префіксів можна утворити нові слова? За допомогою префікса при, про, пере, від, за, до, об, на, ви, від. Наприклад, прийти, пройти, перейти. Да, якщо ми беремо слово йти. Що робити йти? Відійти, зайти, дойти, так, до чогось, обійти щось, найти. Вийшли і знайшли, найти, вийти із будинку і дойти до школи. Відійти, наприклад, від бурульки, яка може впасти з криші. Це небезпечно. Ми відійшли, відійти. Продовжуємо. Утворюємо нові слова з одним префіксом за зразком. Зразок: прилетіти, приїхати, приносити. Утворюємо нові слова. Летіти, прилетіти, пролетіти. Записуємо назви дій зі словами возити, то ми що можемо? Привозити іграшки, перевозити вантаж і відвозити, наприклад, сумку. Останнє, те, що в помаранчевому прямокутничку, будь ласка, запишіть до зошиту і виділіть префікс олівчиком. Так само, як на екрані. Поставте на паузу та запишіть. Переходимо до наступного завдання. Утворюємо слова з протилежною дією. Наприклад, закривати магазин, отже, протилежна дія. Якщо ми закрили, то навпаки ми можемо відкрити. Отже, відкривати магазин буде протилежною дією до закривати магазин. Який ж у нас префікс? Закривати префікс за, відкривати префікс від. Це, я думаю, всім вам зрозуміло. Переходимо до самого завдання. Зачиняти двері. Навпаки, протилежна дія. Що будемо робити? Поставте на паузу, самі собі дайте відповідь. Правильна відповідь буде відчиняти двері. Отже, було за, а зараз буде від префікс. Заплющувати очі. Навпаки, яка дія буде протилежна дія до заплющувати очі, поставте на паузу та дайте відповідь. Правильною відповіддю буде розплющувати очі. Отже, у нас було за спочатку префікс, тепер роз. Наступне загортати книгу. Протилежною дією буде, поставте на паузу, дайте собі відповідь.
Протилежною дією буде розгортати книгу. Тобто спочатку префікс «за», потім префікс «роз». Наступне – замикати замок. Замок, саме замок, а не замок. Замикати замок. Протилежною дією буде, поставте на паузу та дайте правильну відповідь. Протилежною дією буде відмикати замок. Спочатку префікс «за», потім префікс «від». Продовжуємо. А тепер вам потрібно утворити нові слова з префіксом «пере». В даному першому прикладі писати, переписати. Наступне читати, додаємо префікс «пере» і виходить перечитати. Одне ціле слово. Перечитати. Ми, наприклад, читали казку «Охай ах», і ми вдома її перечитали. Далі будувати. Додаємо префікс «пере» і в нас буде перебудувати. Будували одне слово, потім вирішили його перебудувати, і в нас вийшло слово перебудувати. Будь ласка, в зошитки з нового рядочка ставимо один пальчик, з великої літери пишемо слово писати тире переписати. Поруч через кому пишемо читати тире перечитати. Кома, будувати тире перебудувати. І виділяємо префікс пере, так як в даному першому у нас зразку випадку. Ставимо на паузу та виконуємо завдання. Дякую, діти, вам за увагу. Та я дуже сподіваюся і вірю в те, що ви працювали і у вас все виходило. Що ви не зрозуміли, ми завтра з вами опрацюємо. Якщо є питання, ви пам'ятаєте, що можете до мене звертатися. Гарного вам дня! Чекаємо на наступний урок.